Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, сорт агрусу Тіксія. Вона вже в мене давно відплодоносила. Ягідки були від дев'яти до п'ятнадцяти грам. Так як я любитель агрусового варення, вирішив в цьому році її розмножити. І зараз я вам покажу, який в мене получився результат. А результат получився ось такий. Череночки брав я в кінці березня, нарізав. Нарізав дев'ять штучок. Ну а прижилися п'ять саджанців. Отакі в мене гарні результати получились. Ось такі гарненькі получились саджанці. Застосував я такий укорінитель, як Black Magic з розрахунку три грами на десять літрів. Одноразово застосовував і дав одну подкормочку такого добрива, як гуміфіл, це гумат калію. Також одноразово з розрахунку один грам на десять літрів. Ну і ось такий получився результатик. Як на перший погляд, для першого разу в мене ще вийшло нічогенько. Буду висаджувати в жовтні місяці.